32-23 і сумська команда RGM Group-СумДУ програла гостям із Хмельницького гандболістам Хмельницького національного університету ДЮСШ №1. Так завершився матч чемпіонату України вищої ліги серед чоловічих команд, який відбувся у манежі СумДУ. На грі побував Олександр Качанов.
Сумчани після двох ігор з трьома очками йшли на третьому місці у турнірній таблиці. Гості з чотирма очками з чотирьох можливих поділяли перше-друге місце з харківською командою ХАІ ФГХО. Після першого туру відразу троє гандболістів сумського клубу RGM Group СумДУ входили до п'ятірки кращих бомбардирів вищої ліги. Це Олександр Герус, який у ворота команди УДХТУ з Дніпра у двох матчах забив 14 голів, Олександр Колесніков з 13 та Іван Чеботар з 12 забитими. Ці троє вийшли на майданчик у складі сумської команди на матч проти команди з Хмельницького. Але перемогти хмельничан сумчани не змогли. Перший тайм з перевагою в один м'яч виграли гості. На початку другого гандболісти RGM Group СумДУ вийшли вперед на два пункти. Проте закріпити перемогу чи втримати нічию їм не вдалося. Перемогу у 9 м'ячів 32-23 святкували гандболісти з Хмельницького. Кращим з сумських гандболістів з вісьмома забитими голами став Андрій Занемонець. 11 очок команді з Хмельницького приніс у цьому матчі Сергій Працюк.
Оцінку відмінно, тому що ми перемогли. Рахунок 32-23, тому впевнена перемога. Ми задоволені. Ну, зрозуміло, що є певні помилки, індивідуальні, є тактичні помилки. Будемо розбирати, будемо рухатись вперед.
Що завтра?
Ну, націлені тільки перемагати. Ми приїхали за двома перемогами.
Оцінка за гру одиниця. Зовсім не виконали те, що їм сказали. Після тієї гри, яку виграли у ДХТУ, так, я вважаю, вирішили, що вони всі все вміють, все знають, але вийшло не так. Зараз робимо висновки, поспілкуємося, можливо, десь жорстко поспілкуємося, і завтра буде, я гадаю, зовсім інша гра.
Другий матч другого туру чемпіонату України з гандболу між командами Сум та Хмельницького відбудеться завтра. Поєдинок у манежі СумДУ розпочнеться об 11:30. Гра відбудеться без глядачів. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.